Для завершення війни необхідно створювати російській державі якнайбільше проблем на її території. Військова операція в Курській області Р Ф є абсолютно справедливою. Таким чином Україна відправляє війну додому. Про це у четвер, двадцять другого серпня, сказав президент України Володимир Зеленський на сьомому щорічному міжнародному ветеранському форумі. Зеленський підкреслив, що для завершення війни необхідно створювати російській державі якнайбільше проблем на її території. На його думку, усі операції, які зараз здійснюють сили оборони, є системним шляхом захисту держави, шляхом завершення цієї війни на умовах незалежної України. Зараз українські війська контролюють понад тисячу двісті квадратних кілометрів російської території, на яких розташовано понад дев'яносто населених пунктів. Ну а ми рухаємося далі, де Путін заявив, що Україна вночі нібито намагалася завдавати ударів по Курській атомній електростанції і висловив сподівання, що МАГАТЕ надішле фахівців для оцінки ситуації на станції. В свою чергу глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що після відвідування Курської АЕС поїде в Україну і сподівається поговорити із Зеленським. А також до зони відселення в Курській області потрапили вісім районів і вже виїхало понад сто тридцять три тисячі людей, так доповів Путін губернатору Курської області. А міністр освіти Сергій Скворцов повідомив, що в Курській області у дистанційному форматі працюватимуть сто чотирнадцять шкіл. А російські ЗМІ показали перші залізобетонні укриття на випадок обстрілів, які з'явилися в Курську. Загалом в обласному центрі планують встановити шістдесят таких укриттів. А, як то кажуть, welcome to reality. Ну а президент Чехії назвав сценарій завершення війни. Світові держави повинні зробити значний внесок у початок діалогу між країнами, вказує президент Чехії. А Петр Павел заявляє, що існує кілька варіантів завершення війни Росії проти України. За його словами, війна в Україні триватиме доти, доки обидві сторони не дійдуть висновку, що досягти своїх політичних цілей військовим шляхом неможливо. Петр Павел вважає, що через декілька років обидві сторони зрозуміють, що далі йти неможливо і переговори повинні відбутись. При цьому, як зазначив президент Чехії, великою економічною і політичною силою є також Євросоюз. А при цьому він також припускає, що війна може перейти з гарячої фази в заморожену, яка може тривати роками.
Також Сікорський сказав, коли Україна вступить в Є С. Процес вступу України в Євросоюз буде нелегким та зачіпатиме інтереси як України, так і Євросоюзу. Україна може стати членом Європейського Союзу під кінець цього десятиліття або на початку наступного, так заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, тривалість шляху України до Є С буде залежати від кількох факторів. Ну, зокрема, від того, якою буде ситуація на фронті, оскільки від цього також залежатимуть бюджетні можливості країни. Окрім цього, значення має й те, наскільки швидко Україна проводитиме реформи і перейме практику європейського законодавства. А на думку Сікорського, Україна відіграватиме значну роль в економіці Європейського Союзу, а також отримає багато місць у Європарламенті та Раді Європи. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. Дякую, до зустрічі.